У Житомирі відкрили виставку іконописця Юрія Нікітіна. Він створює картини вже понад сорок років.
Тут представлені роботи, які ну, таким чи іншим чином дають уяву про те, чим я по життю займаюся, тобто іконопис і паралельно станковий живопис. І, мені здається, вони дають уяву про мою творчість, ну, в усякому разі, останніх там пар, пари десятиліть.
Відкрили виставку у Домі української культури. Там зізнаються, організовували все дуже швидко.
На виставці представлено понад двадцять робіт, але вони ну, є різні, різні за розміром, але в одному стилі це більшість ікони. І наша виставка у нас безпосередньо сьогодні називається «Молитва на захист України».
Таку символічну назву обрали не просто так. Багато робіт Юрія Нікітіна присвячені боротьбі українського народу проти російських окупантів. Серед них і архістратиг Михайло. Цю ікону художник написав у березні минулого року.
У мене вже декілька людей замовляли повторення цієї ікони. Одна з моїх замовниць помітила, каже, у тебе на, на, на кожній черговій, ну, списку цієї ікони пляма крові все більша. <laughs> Це, мабуть, гарний знак.
На виставку завітала і депутатка Житомирської міської ради Людмила Зубко. Каже, це не входило у її плани, але відмінила все, щоб подивитися на роботи найкращого іконописця Східної Європи.
Сакральне мистецтво, воно робить нас сильнішим. Це як стержень, який нас гармонізує, як енергія, яка нас об'єднує. І це надзвичайно важливо встати і прийти, подивитися.
Відвідувачі виставки зазначають, у картинах художника чітко прослідковується його особистий стиль і найважливіше, кожна деталь має значення.
Вони виконані дуже артистично, як то кажуть, з душею, а також у них є завжди якийсь сенс. Тобто не можна сказати, що щось було зроблено просто так.
Ну, картини мають свій особливий якийсь вайб, і коли на них дивишся, то ну, бачиш набагато більше, ніж вони намальовані. І, як на мене, людина повинна мати просто надзвичайний талант, щоб ну, вміти таке <laughs> створити.
Після офіційного відкриття виставки художник роздавав автографи. Можливість отримати автограф від найкращого іконописця Східної Європи випадає не щодня, тож і ми вирішили підписати листівку. Телеканалу С К один. Ікони Юрія Нікітіна не тільки показують на виставках, вони ще й прикрашають храми у різних країнах світу. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.